Крайній український блокпост вже за три кілометри звідси захоплений терористами Донецьк. Тут постійні черги. Люди прагнуть чи то в'їхати, чи виїхати з окупованої території. Усі є в базі даних українських прикордонників. Військові, які тут вартують, не один раз зупиняли контрабанду. Службу доводиться нести в інтенсивному режимі.
Проблематика состоїть на даний час в тому, що громадяни подають свої документи на виготовлення безпосередньо перепусток, але більшість тих перепусток є підробленими. Тобто це якби основна така проблематика. В більшості виявляє, випадків виявляються кошти в розмірі, останній раз було виявлено шість мільйонів шістсот тисяч гривень в транспортному засобі автобусі, який рухався з Донецька на територію України. Постійно в інженерному відношенні в нас облаштовуються фортифікаційні споруди, тобі ж постріли і вибухи чути постійно тут приблизно десь десяти кілометрів.
Основним завданням кулеметника Олександра Березюка є прикриття українського блокпосту від нападу сепаратистів.
Справа від, від нас за деревами йде населений пункт, який підконтрольний сепаратистсько налаштованим людям. Ну і задача стоїть одна – не підпустити їх, в разі чого здійснити, здійснити необхідні заходи для відбиття нападу. Бойовий настрій нормальний, нормально готові та будемо захищати нашу країну.
Українські вояки кажуть, готові до будь-яких несподіванок з боку путінських найманців. Переконані, повернуть захоплені українські території. Звідси до першого блокпосту сепаратистів приблизно один кілометр.
Безпосередньо на лінії розмежування вздовж кордону, вздовж дороги, яка прямує до міста Донецьк в трьох кілометрах, приблизно де лінія електропередач третій стовп і розвилка доріг, яка прямує праворуч до населеного, панк, населеного пункту Мар'їнка знаходиться перший блокпост сепаратистів. Ми знаходимося на передовій нашого українського духу, нашої передової, яка свідчить про це наш прапор. Прапор нашої держави, який сумлінно буде віяти по всій нашій території. І це лінія розмежування, вона тимчасова. І цей знак «Стоп» свідчить про те, що для всіх, всієї нечисті, для всіх сепаратистів він залишається останнім. І свідчить про те, що ніколи не допустимо проникнення на територію нашої держави цих сепаратистсько налаштованих людей.
Волонтер Юрій Будько з Волині привіз допомогу в зону проведення антитерористичної операції вже втретє. Каже, їхати першого разу було трохи лячно, проте розуміння, що помочі потребують вояки, які боронять державу, допомогло опанувати хвилювання. Благодійники постійно тримають зв'язок із бійцями та намагаються максимально сприяти в отриманні воїнами необхідного.
Перший раз було якось не по собі, а зараз вже треба, да й треба, їдемо. Сказали, веземо. Ну, у нас займаються цим всі в районі, у нас школи, садики. І наш центр їздить, тільки по районі збирає. В садиках, в школах люди, по селах, по району, по районі ходять, збирають, по хатах їздять. В основному звичайні люди. Бізнес тільки допомагає нам в грошах, заправка, бо ж кошти йдуть великі на заправку.
На кордоні з окупованою українською територією нині діє суворий пропускний режим. На всіх пунктах пропуску посилено працюють прикордонники. Через контрольно-пропускний пункт «Бугас» щодня проїжджають близько шестисот автівок та перетинають його більше тисячі осіб. Працює пункт з восьмої ранку до двадцятої нуль нуль. Військові кажуть, ставлення місцевих до вояків різне. Проте більшість розуміє, вони борються із терором проти України. Неодноразово тут затримували тих, хто причетний до сепаратизму.
Правопорушення на даний момент є різні, як загроз це переміщення з неконтрольованої території, можливо, зброя, вибухівка, також особи, які знаходяться причетні до терористичної діяльності. В, на непідконтрольну територію є загрози, це переміщення також осіб, які причетні до незаконної діяльності. Обстановка на даній ділянці є стабільною.
Право-вліво від нас трошки шумніше, але за час перебування нас тут серйозних таких казусів не було. Один тільки був обстріл, і то було в чотирьохсот метрах від нас. Тобто постраждалих, поранених не було.
Пропускні пункти обладнані за всіма правилами військового часу. Окопи, бліндажі, проте вояки кажуть, краще, аби ці укриття не знадобилися.
Люди знають свої місця постійно в разі зміни обстановочки, відповідно, кожен знає своє місце протягом. Все і діло йде на секунди, люди знайдуть своє місце для убезпечитись та зберегти життя, яке є основною нашою ціллю.
Служба військових у зоні проведення антитерористичної операції пов'язана із ризиками. Незважаючи на перемир'я, сепаратисти не припиняють вести обстріли українських позицій.
Со стороны терриконов, получается, работал вражеский снайпер. Вот наши позиции он обстреливал как раз с той стороны, куда мы достать не могли. Вот, пули летали практически над головой. Ну, такой момент был немножко напряженный, потому что не знали, откуда ждать беды. Все, все готовы, граница на замке, так что можно не переживать. Здесь никто не пройдет.
А у вас вы на свадьбу, да?
Да, да не, мы сейчас машину ставить, только что проезжали вперед туда, отвезли гостей.
Так а свадьба когда? Сегодня?
Да, уже началось.
Но вы не жених?
А? Не-не, я брат.
Це ви у нас місцевий житель, так?
Да, да.
Но война не мешает свадьбе. Жизнь все равно продолжается.
Да не, на... Да, да, продолжается жизнь, все нормально.
Бывает по-разному, бывают и напряженные моменты, вот, и обстрелы были. Сейчас более-менее тихо. В основном у нас сейчас борьба идет с коррупцией, с, с нелегальным перевозом товара. Поэтому этот автомобиль во многом помогает. Именно и догоняем, и опережаем, и обезвреживаем.
Українським воякам доводиться постійно перебувати у повній бойовій готовності.
Інженерному облаштуванні зробили дуже багато, за виключенням блоків, які, скажімо так, захищали нас від осколків. Ми також зробили захисні споруди, з яких можна здійснювати безпосередньо постріли. Також зробили бліндаж для відпочинку особового складу. Ситуація залишається напружена, але, скажімо так, контрольована на даний момент. Всі знаходимося в режимі очікування і повної готовності.